Перешкода – це ваша віра в те, що вік – перешкода. Угу. Як нам знищувати цей страх? Потрібно зрозуміти, давайте станемо в позицію домінатрикс і зрозуміємо, що для домінатрикс вік не важливий. Абсолютно. Дуже важлива енергія. Тому що я знаю жінок, яким 60 і більше, ось тут мої доміни зараз є, яким по 60 років.
Малюй А, ну дивлюся.
Дівчатки, вони так їбуться. Вони мають молодих любовників. Це просто, зараз, крім більше 60, прям в інсті сидять. Вони їбуться з молодими мальчиками і кажуть, 26, вони мені так і говорять: "Катя, понимаешь?"
Ну, кажи.
Любовника вона вибирає. Їй 60 з чимось, вона каже, 26 – це потолок. Все. І вона не сумнівається, і я не сумніваюся. І я сижу, блядь, не сумніваюся. Думаю, блядь, ну действительно, 26, ну, 30 це вже много. Ну, правда.
Угу.
Да?
Возьми інший.
У домінатрикс вік не важливий, важлива тільки енергія. Да. І чому? Тому що вони дуже повні сил.
А дай я попробую котика запакувати трошки.
Вони знають свою цінність. Да. Вони не вибачаються ні перед ким за свій вік. Абсолютно ні. А що ви робите? Що ви робите? Ви вибачаєтесь, мені вже 32, я стара. От на цьому місці потрібно зупинитися, просто припинити.